Усім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. У цьому відео ви дізнаєтесь, як приготувати найсмачніший печінковий торт вдома. Для приготування печінкових млинців нам необхідно перемолоти через м'ясорубку 500 г телячої печінки та 5 середніх цибулин. Печінку з цибулею можна перемалювати через м'ясорубку або скористатися блендером. До перемеленої печінки з цибулею додаємо 5 яєць та гарненько перемішуємо віничком. При бажанні можна скористатися і міксером. Вливаємо 1 стакан молока та знову перемішуємо віничком. Такі млинці точно сподобаються усім, як любителям печінки, так і тим, хто не любить печінку. Обов'язково скуштуйте, я впевнена, всі будуть в захваті. Додаємо цілу 1 чайну ложку солі, перець та спеції додаємо по смаку. Та знову все перемішуємо. Ну і в кінці ж додаємо 1 стакан муки. Додаємо муку у декілька етапів, між тим гарненько перемішуємо віничком, щоб не було грудочок. Гарно вимішуємо наше тісто. При бажанні, якщо є грудочки, скористайтеся міксером. Так тісто вийде однорідним. Ну ось таке тісто у нас має вийти. Тепер перейдімо до смаження наших печінкових млинців. Ставимо сковородку на плиту та вливаємо сюди олію. Чекаємо, поки сковородка розігріється, тоді приступаємо до смаження печінкових млинців. Смажимо печінкові млинці так само, як і звичайні млинці. По декілька секунд на кожну сторону. Коли млинець змінився в кольорі та вже майже готовий, перевертаємо його на другу сторону та прожарюємо декілька секунд. Перекладаємо готовий млинець на окрему тарілку. Та смажимо наші млинці далі. Особисто я не люблю печінки, ніколи в житті не буду їсти печінки. От ні за що. А такий печінковий торт ну так смакує, що просто неможливо відірватися. Тож обов'язково скуштуйте, я впевнена, всім сподобається.
Ну ось така красота у нас вийшла. Перейдімо до приготування начинки. Для начинки беремо приблизно 200 г майонезу та додаємо сюди 2 головки чеснику. Кладемо часник у часникодавку та видавлюємо часник. Готуємо начинку для приготування одного тортика. З наших млинців виходить приблизно 3-4 тортики. Усе це гарненько перемішуємо та переходимо до перемащування коржиків. Беремо тарілку та кладемо перший наш млинець. Наверх викладаємо приблизно 1 чайну ложку начинки та гарненько розмащуємо. Тоді накриваємо другим млинцем і продовжуємо так усі етапи, допоки не закінчиться начинка. До речі, на приготування одного тортика я використовую від 5 до 9 коржиків, в залежності від ваших вподобань. Можливо, майонез не надто корисний, але саме з такою начинкою я готова їсти цей торт, по-іншому ніяк. Для декорування беремо 2 відварених яєць та натираємо на дрібній терці. Обережно, не спішіть. Яка красота у нас виходить. Красота! Ну ось така смакота у нас вийшла. Можемо смакувати. Ставте свої вподобайки під цим відео, якщо рецепт вам сподобався. Та чекаю ваших коментарів. Усім смачного! До зустрічей!